Всім вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Випогодилось чуть-чуть, чуть-чуть це випогодило. Вже зовсім інакше. Не зимно, х- так потепліло, то можливо, що буде все файно. Можливо, що все буде файно. Йду до тої птиці своєї, подивлюсь, що там, бо я не була вже щось три дні. О, чоловік каже, вони вже за тебе забули. Ну, можливо, можливо. Ну, якраз є тут на дворі, зараз розведу, розведу ту підживу і підживлю свої гортензії всі. Всі. От вони якраз добре мокре, е, не треба їх уливати, і я їх всі файно підживлю. Добре є. От тут ця, що одна, видите, вона вже яка мала би бути велика, але через те, що холод, та й, та й ще мала. Тут друга, третя, четверта і п'ята. Ну, я їх зараз підживлю. Якраз так потепліло, що я зараз все з ними зроблю, без дощу. Якраз без дощу файно є. Знаєте, от після таких дощів, то напевно, що ця трояндочка точно приймилася і і там та друга, що я відщипнула, була, відрубала. Ну, певно, точно приймилася. У нас тут, тут що в нас? Болото, ні? Болото. А що інакше може бути? Що, хлопець? А? Що є? Болото? Болото. Ну, знаєте, знаєте, от назбирала пару яєць е, від тих двох курок і від цього когута. Я не знаю, чи він їх парує, я не знаю, чи він їх парує, але назбирала по пару яєць і підставити під е, квочку. От дала коліжанці і собі е, поставила пару штучок і ще о, поставлю за два. Отак. Чи будуть такі, чи не будуть, не знаю. Будемо видіти вже по тому, як щось буде. <laughs> Якщо буде. Ой. Знаєте, якби вже, якби вже не падало, чекайте, мене тут не видно, то я би вже пустила ту ту птицю на двір малу. Ну що ж її пускати, як, як то болото. Болото. Ще думаю, хоч би ще, чекайте, як я тримаю. І ще думаю, хоч би ще не, <laughs> не, не повилізали, бо не хочу так то, то все перемінювати, відкрию. Відкрию все це все. І вам покажу. О, виросли, будемо різати. <laughs> Бачите, показую вам ті свої цеплята. Корм мають, водичка є, все в них файно. Все в них файненько. Нема що до них за що раз дивити, за що раз до них ходити. Вони і так файні. Все добре.
Знаєте, подивлюся ще до всіх, що тут всі коло них робиться. О, є вже, нині є вже бур'ян. Чоловік вже кинув бур'яну. А то не кидає. Я кажу, що ж ти їм бур'яну не кинеш? А вони що їдять? Ну, а як не їдять? Не, не їдять? Точно не їдять, бо ти не даєш. <laughs> Та й що, що тут їсти, як ти не даєш? Ай-яй-яй. Треба покажу. Зараз я то здойму, і я зараз пересиплю. Я... Куди вертольот? І я не буду так давати, знаєте, от не буду так давати. Тому що, е, ну, що воно буде, буде їсти, але толку не буде ніякого з нього. Ну, то нащо то перемарновувати ті кукурудзи? Вони будуть літали, ті вертольоти, доки лямпочку ту велику не зіб'ють. От доки не зіб'ють ту велику лампочку, доти будуть ті вертольоти літати. А вона так само вже не дешева та лампочка. Я не знаю, скільки вона вже тепер коштує. Це ще в нас всі лампочки ще, ну, правда, і горіли, але ще, по-моєму, ще якась одна є, що ще свині в нас були. Так. І це треба поміняти. Це треба поміняти. Я зараз це висиплю і дам їм корму, так як всі належить. Лише чуть-чуть цього добавлю. Ну то що то буде зараз він. Але літають. А буде, буде навколо тої кормушки, а толку не буде. Не файно. Все мені це не подобається. Зараз поміняю. Знаєте, я от до корму я додала тільки один ковшик, от так, так, де то воно є? Тільки один ковшик додала суміші кукурудзи, перемелені і пшениці. Тільки один ковшик до, до цього мішечка такого не цілого. А для чого то давати, щоб вони потім, ну, не їли лише то, що розкидали? Не хочу такого. Добре, я от їм вже несу. Все, все. Все, корм я підвішала. Лампочку підтягнула догори. Вже їм не треба лампочки. Зараз подивлюся, чи вони тут то їсти. Крутиться, подивися, що тут їсти. О, о, видите? Вони приступлюються, вони будуть їсти, а то вони ходять, будуть ходити і е, курудзинку ту будуть розпарпувати, який толк з того? Толку не буде ніякого. Треба, щоб воно росло, а не просто жило. Угу. Видите? Видите, як вони розкушили? Угу. Бачите, що це значить корм? Вони будуть їсти і будуть рости.
Ну, все, все, все добре. Знаєте, все-таки п'ять квочок, а то я вам наговорила. Шість, це то я щось так само рахую. <laughs> Їх багато, я таке рахую. П'ять, так, чотири і тут стайні, одна та п'ята там і шоста індичка. Так, все файно. Добре, добре. І що сказати? Лиш би була погода, бараболі треба підгортати. Ну, видите, які бараболі? Ми пересапали. От я чуть-чуть сапала, то переважно сапав чоловік і, і дочка прийшла сапала. А я лише трошечки. Ну, але кукурудзи покропить. Покропить, я купила того тріла від буряну, кукурудзи покропить. Але от фасолі пересапані і бараболі, то вже все пересапане. Тепер лише бараболі ті підгорнути треба. Угу. Але таке болото, що аж видно, що то болото. Аж видно. Добре, що маємо з краю цибулю, бо ми би туди навіть в город вже не влізли за цибулю. Хоч я і так не беремо тої цибулі. Але добре, що є. Ну і морква десь кудись рідко, нормально, а десь куди так густо, що треба буде її добре прорідити. Ну, я не знаю, що ці помідорки. Видите, чи вони, що їм є, що вони так пожовкли цих пару штучок. Чи вони так замокли, чи вони такі були, не знаю, що їм є. Ну, вже як є. І треба з цибулі обірвати, буде все, все село треба буде пообламлювати. Угу. Та в мене квітки цвітуть, півники, чи як їх мені казали, що вони називаються. Можливо, що не маю проти. Як скажете, так і добре буде. Як скажете, так буде добре. Десь кудись ще є листя таке, а тут вже дуже. Зараз, зараз. Оберну вам покажу. Тут вже дуже, дуже персик. Хочу вам сказати, зараз я вам скажу. Скажу вам, що ці краснощокі персики, от їх так називають. Я питала Віктора, то у кого я купувала ті щепи, хто за мною слідкує постійно, то знає, що я купувала в такого чоловіка, називається Віктор. То, то він сказав, що вони, ці персики називаються краснощокі. Так він мені сказав. І що я хочу сказати, що вони дуже соковиті і дуже великі, і вони родять щороку. Отак вони щороку дуже рісно родять. Можливо, ще їх треба буде чимось кропити від того, щоб вони, ну, від гнилі і від, щоб не опадали, чи ми вже цим покропили. Я не знаю. Я не знаю. Я нічого не знаю, на що цього, чим, чим то щось треба ще кропити. Бо я в то тепер вже не вникаю, бо чоловік то, то робить сам. О.
Але що персики родять. Ці персики дуже роблять. Ну, але треба покропити, щоб вони не, не гнили і не опадали. А от так цвітуть іріси. І ви якби знали, як тут пахне, їх небагато, але який тут запах, який тут запах від них йде. Красота. Ці білі так пахнуть. Не знаю, чи жовті пахнуть, але білі пахнуть дуже. Знаєте, от хочу підживити, а вже туча йде. Вже от хмари йдуть і вже вітер звівається, і вже зараз, певно, знову буде свіжий дощ, але попробую підоліти зараз. А то що це піджива? Нічого не шкодить, лише коби я встигла, щоб дощу не було. Так, знаєте, я тут маю одну розпочату вже, одну розпочату таку, а другу купила. І так вам я вже заміряла, і так вам тепер скажу. Що так виходить, що дві таких ложечки, бо там є всередині ложечка, дві таких ложечки, так виходить на відро, на відро води, дві таких рівних ложечки. І все, і я залию, розмішаю, і тоді виливаю, вилию в лійку, і все, ту поливалку, і так буде. Бачите? Зараз розійдеться, тут добре, бо не хочу зразу в поливалку насипати, щоб е, краще, щоб так розійшлося. О, розумієте? От розійдеться, і я зараз вилию і, і буду поливати. Так, я набрала води в лійку собі. Вода у мене з бочки е, така дощова. Дощова. І от цих дві, дві цих ложечки розводжу в воді добре. І виливаю сюди в бачок і поливаю. От добре подивилися. Спеціально для гортензій. Добре подивилися цю підживу. Нею можна і підживляти, ну, підливати, і обризкувати гортензії. Але я ще сьогодні е, підливаю. Другий раз, це вже другий раз. Це вже, певне, пройшло три тижні, як я підливала. І ще підживлювала, і ще раз сьогодні підживлю. Ще одну купила. А тут купила, я вам показувала, тут купила для квітучих, для квіточок. Ну, отак. Добре, йду поливати буду. Знаєте, вони якраз добре, добре вологі, там більше їм не треба вологи. І я по, буду потихеньку вливати, ну, щоб одне відро, так як на десять літрів, пішло під одну цю гортензію. По чуть-чуть, так просто, щоб воно пішло все всередину. Щоб ніде не розлилось там десь по боках. Але щоб просто все пішло всередину.
Ну, добре, що мокрі, бо прийшло би їх вперед вливати, знаєте, аж потім підживлювати. Але по відрові, по відрові, повністю по, по одному бачкові на десять літрів. Отак, йду друге розробляти. Ну і зразу заодно сі повливаю, що я буду крутитися. От ще є, зараз повливаю їх потрохи. Мокро, мокро, але я маю ту, слава Богу, що я ту швабру купила, знаєте. Як воно сі називає, воно інакше сі називає якось. Але, але нічого я купила, те яке є. Те мені добре буде. Ой, мені добре буде мити ним. Бо я мала, але мені поламалася. Так. Отак всі продовжу, всі так буду, всі так буду підживляти. Отак. Так. Всі підживлю. О, іду далі розробляти. Може поправляться, може все буде файно, не знаю. Знаєте, ще два відра сі лишило. Ну, так як дві каністри. Бо вже така хмара йде, е, що я не знаю, чи я вже встигну. Але може ще встигну. О, на два відра ще розвести. І все, і я вже всі полила ті гортензії. Ай-яй-яй, хоч би мені ще цих два відра, аби, аби ще вилити на два, на два корчі. Вже не хочу на другий раз лишати, знаєте. Вже би, може, щось інакше робив. Я, може, ті гортензії би і висадила, ті, що є в тім, як називається, в горшках. Лиш не знаю, де я таке маю місце для них знайти. Жіночка, вже паде дощ. Вже паде, мої кохані, вже паде дощ. Давно не було, знаєте? От давно не було. Моя, е, е, та, мені жіночка одна писала, де я в зимі зберігаю, у підвалі. В підвалі зберігаю. Все, вже пішов дощ. О. Ну і все. І все. Я не встигла то зробити, але може встигну. Але може встигну. Іду вилию, іду вилию. Ой, іду вилию ту одну каністру. Так, останнє відро. Докажу тій жіночці, може сі буде дивити. Гортензії на зиму забираю до підвалу і, і все. І там листя у них облітає, воно навіть не висихає. От облітає і цілу зиму там вони в підвалі. Мені навіть передала Переслала була пані Оксанка гортензій таких багато. То от всі, крім двох малесеньких, не приймились, так всі приймилися. Я вам вже показувала, там є на тій моїй веранді під навісом там ті гортензії, всі приймились. Пані Оксанка, дякую вам щиро, моя кохана, дякую. Вже десь якась буде і цвісти. О, так що. А навесні вони пускають понанову свої, свої ті листочки. О, добре, бачите, встигла. Зараз ще все висиплю. Е, той, замішаю, втім, кажу, висиплю. Замішаю і все. І все, і виливаю, і на тому буде все на сьогодні. Все, мої солодкі, підлила. Е, я казала вам, що така упаковочка в нас коштує е, е, сто вісімдесят грам. Бачите, сто вісімдесят грам, у нас коштує сто шістдесят гривень. сто шістдесят гривень, це для гортензій. Ну, скажу вам, що мені одної цієї пачки не стало на два рази. От не стало. Я скільки я там тих гортензій маю, щось навіть не пам'ятаю, але мені не стало цієї, цієї пачки на два рази. Не стало мені. Знаєте? І все. І все. Ну, як є, так є. Добре, я справилася. Я справилася, все файно. І зараз буде свіжий дощ. Трошки покрапав і перестав, але йде така сильна туча, що зараз буде свіжий дощ. Все, на тому буде все. Та багато балакаю, все, все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогенькі. Всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока. М? Отака погода. <laughs> Отака в нас погода.